Флагмани дозволяють виробникам продемонструвати свої можливості, але основна частка продажів на ринках, що розвиваються, все одно припадає на хороші недорогі смартфони. Тому вдалий бюджетник здатний зробити для компанії більше виручки, ніж топова модель з солідною націнкою. Тож зараз ми разом розглянемо топ найкращих бюджетних смартфонів з цінником близько 3000 гривень. І в першу чергу мудрофон, яким користуюсь особисто я, і, чесно кажучи, дуже ним задоволений. Xiaomi Redmi 3S. Цей девайс отримав круті технічні характеристики: 5-дюймовий HD-дисплей, чудову автономність, сканер відбитків пальців, приємну гарно оптимізовану оболонку, непогану камеру і все це з цінником близько 3000 гривень. Багато про нього зараз розповідати не буду, адже вже скоро на нашому каналі з'явиться його повноцінний огляд, де я і перерахую всі плюси та мінуси девайсу. А зараз рухаємось далі. Наступний, як не дивно, Meizu M3s, прямий конкурент Redmi 3S. І до його плюсів можна віднести все те, що я перерахував, вихваляючи свій Xiaomi. Особисто ми цим девайсом поки що не користувалися впродовж довгого часу. Втім, досвід знайомих та друзів показує, що купувати його можна без вагань. Плюс його часто путають з шостим айфоном. Враховуючи все це, ми з впевненістю можемо сказати, що Meizu M3s вартий тих грошей, які за нього просять. А це все ті ж плюс-мінус 3000 гривень. Doogee X5 Max Pro. Девайси цієї компанії і досі не набули особливої популярності. Втім, наші руки дісталися й до них. Конкретно цю модель ми не мацали, але знову ж таки знайомі власники дуже тепло про них відгукуються. За 2000 гривень ви отримаєте смартфон з 5-дюймовим дисплеєм, 8-мегапіксельними камерами, 2 гектарами оперативки, шостим андрійком на борту, крутою батарейкою на 4000 мАч та навіть сканером відбитків пальців, що, як на мене, можна вважати шикарним набором за таку ціну. Також відзначимо іще один девайс, який вже побував у нас на огляді. Посилання на нього ми залишимо внизу під відео. Це Prestigio MultiPhone Muze A7. Цей девайс вирізняється певними фішками, як то фронтальний спалах, хороший звук. Втім, істинних поціновувачів може засмутити дисплей. Як би там не було, раджу все ж таки переглянути повний огляд цього смартфона, щоб дізнатися про нього все і одразу. А ми рухаємось далі. І останній TP-Link Neffos C5. Це для нас, скажімо так, темна конячка, адже в руках ми його не тримали. Але попри це телефон відмінно підходить для нашого топу. Neffos C5 оснащений 5-дюймовим HD-шним дисплеєм, 2 гектарами оперативки та досить актуальним Android 5.1. Щоправда, тут він зазнав невеличких змін, але на швидкість роботи це не має вплинути. З суттєвих недоліків варто відзначити малу ємність вбудованого акумулятору на 2200 мАч, чого буде достатньо на силу до кінця робочого дня. Ось ми розглянули перелік найкращих смартфонів, доступних зараз на ринку, з цінником близько 3000 гривень. Дуже хотілося почути і вашу думку, тож залишайте коментарі внизу під відео, розказуйте, яким смартфоном користуєтесь самі, а який хотіли би придбати. До зустрічі!